Чому талановиті люди мало заробляють? Або талант не гарантує високих доходів? Ну, скажу так, якщо це правильний талант, правильно використаний і системний підхід, тоді талант дає високі доходи. Давайте ми розберемося, про які саме грані йдеться мова, тому що є випадки, за які, якщо правильно це відрегулювати, то можна вийти на високі доходи, але якщо якісь речі робити неправильно, то ви на високі доходи не вийдете. Е, Талановита людина. Хто така талановита людина? Це люди, які живуть в потоці, тобто через них енергія протікає, вона постійно тече, і вони, ну, знаєте, як підключені, скажімо так, до батарейки, от, у них постійний, постійний заряд цієї енергії є. Якщо ви займаєтеся якоюсь улюбленою справою і у вас завжди багато сил енергії, то ви можете цьому багато часу приділяти. Знаєте, мені подобається, колись таку карикатуру бачив, два художника <laughs> стоять, от один каже, каже, ну, намалювати я можу, каже, а ти от продай. Да? От, тобто, то, що, знаєте, скільки художників малювали там тисячоліттями, так? Але до наших часів дійшло мало картин, дуже мало. Ну, от, їх бережуть і коштують вони дуже дорого. Ну, от, чому так відбувається? Тому що, е, ну, є, скажімо так, є якісь там певні дані, коли там в людини великий запас благочестя з минулих життів, і вона через творчість дуже легко заробляла гроші. Для того, щоб заробляти великі гроші, потрібно в першу чергу бути на своєму місці, займатися своєю справою. Наприклад, одна жінка, вона зайнялась керамікою. Так? Ну, вона народилась в багатій сім'ї, її там в Кембридж кудись там запхали, чи якийсь, ну, якийсь дуже там популярний, відомий заклад, навчальний, де вчаться всі багаті. Вона звідти через рік втікла, зі всіма пересварилась, ну, зайнялась керамікою. Ну, подобається їй керамікою займатися. Ну, не факт, що вона стала, як сказати, ця жінка, вона не стала популярною там на, на весь світ по кераміці там і так далі. От, але це, що, те, що їй це подобалось, це точно. От, наприклад, Toyota, оцей чоловік, він був професіонал, він розбирався в моторах, він був сильний механік. Перше, він був дійсно хороший толковий механік, це на його місці він знаходився. Друге, те, що він що робив? От він якраз це розкрутив вже як бізнес. Ну, там вже були менеджери і так далі, це вже друга трошки історія. Да? Талант, він має бути. Для чого це потрібно? Це є певні потоки енергії, які дають вам силу. Ну, от, їх потрібно що зробити? <clears throat> Їх потрібно правильно задіяти. Тепер дивіться, якщо талант без правильної реалізації, це буде що? Хобі. Я в попередніх відео про це от говорив, от, особливо в відео про кайдзен. Ну, це якраз дійсно все таке, це хобі. От є люди, які займаються джйотіш. Так, це хобі. Я цим займаюся професійно. Я живу за ці гроші тринадцять років. Тільки за ці гроші. Я отримую себе, отримую сім'ю.
Ну, от, я займаюся тільки цим питанням. Це вже не хобі. Тобто мій талант розкритий, плюс він ще дає доход. А у вас як? У вас є хобі? У вас є чим займатися? Чи ви ходите на роботу, там працюєте, потім приходите, фух, нарешті, от тепер я там годинку часу чимось займусь. Ах, для душі, от супер. Ну, от окей, може подумати те, що вам подобається, як це можна монетизувати. Зараз можливостей дуже багато. Люди середнячкові, такі посередні, от, вони заробляють більше, от, бо вони реалізовані за чим? За своєю планетою. Ну, от, треба бути і мати талант. Якщо у вас таланту немає, ви не зможете це реалізувати. От. А є люди, які такі собі, вони середнячок, але вони правильно використовують свій талант. Знаєте, ще може бути от людина, наприклад, занижена самооцінка. От, ну, це показник сонця в астрології, так? Якщо сонце слабке, людина себе знецінює, вона може, може бути дуже талановита, але от, вона може також себе не проявляти, не показувати, розумієте, не заявляти про себе і не вміти подати себе, продати, скажімо там, і так далі. <clears throat> Приклади. Ну, от, якщо, наприклад, людина сильна Венера, це правило, люди дуже творчі. От, знаєте, є художники, які е, не мають грошей. От, ну, є, є художники, скажімо так, чесно, да, тобто в них дуже сильна Венера, от, причому вони хочуть насолоджуватися от, в невігластві, так, і в них слабке сонце, вони не можуть про себе заявити. От, оце буде гарно, але бідно. От дуже часто це люди, які, ну, актори, вони сильна Венера, але вони бідні, вони не мають просто грошей. От, наприклад, є люди духовні. Оце також от камень, камінь такий, такий часто спотикаються люди. От, це який? Це Юпітер, це ж ти ж духовна людина. Як то так? Ти посмів брати гроші? А духовна людина, вона що, їсти не хоче? Чи вона за електроенергію не платить? Ну, поясніть мені, будь ласка. Любий духовний вчитель, йому потрібно їсти. Так, я розумію, якщо б він жив в селі, мав там свій город, то окей. Добре, якщо він духовний вчитель, він собі сам там посадив щось в городі, виростив, для чого ви йому потрібні, щоб він вас вчив? Він буде тратити свій час, сили і так далі. От. Ви ж ходите на роботу, ви ж хочете, щоб це оплачувалось, це нормально. Розумієте? А от є от духовні люди, як то так, я буду брати гроші. Нормально. Ми всі живемо в матеріальному світі, і поки є ваша душа, знаходиться у вашому тілі, я не просто так цей лист почав, цей плейлист, як знайти своє призначення, почав не з того, що ким вам працювати і скільки заробляти. Перші відео в цьому плейлисті, воно якраз про що йдеться мова. Ти душа. В першу чергу ви маєте усвідомити, ви душа. Так, але ваша душа знаходиться в тілі, і ваше тіло, воно хоче їсти. І ваше тіло потрібно, вашому тілу потрібні умови, в яких би ви могли нормально жити. Які умови вам потрібні? Це умови мають бути які? Нормальна квартира, вона має бути обставлена, має бути нормальний одяг, щоб ви не простудились банально просто. Розумієте? От. З цього всього воно все і збирається.
Гроші приходять не до найкращих, а тих, хто відповідає своїй енергії. Розумієте? Ну, от приклад, який я постійно привожу. Да? <clears throat> Це коли людина що робить? Це може бути молоток, а може бути смартфон. Можна смартфоном забивати цвях. Для чого? Він не для того призначений. Розумієте? Гроші вони приходять для тих, хто відповідає своїй природі. В першу чергу вам потрібно розібратися, як ви маєте відповідати своїй природі. От. Е, на консультаціях от, або на навчанні, що я допомагаю людям зробити? Як талант перевести в дохід. Тобто, якщо у вас це є, як це зробити? Тому що є багато граней. Є багато граней, але з ним можна розібратися. Так, це я можу робити, це можу, тут не можу, а тут я слабкий, а це взагалі не моє. Окей, по цих пунктах я працюю, а ці пункти має закрити хтось інший. В свій час компанія Amway, вона яким чином спрацювала? Був лікар, який був дуже крутим спеціалістом, як медик, але він не вмів продавати. Він знайшов людей, які стали е, два менеджера, це е, ну, перші засновники компанії Amway, вони що почали робити? Вони якраз от, вони що зробили? Вони налагодили продажі, вони навчились продавати. Тобто вони, ну, цей лікар вмів виготовляти ліки, вітаміни, ті харчові добавки, а ті вміли продавати. Вони об'єднали свої зусилля. Йдіть в партнерство. Розумієте, я по гороскопу можу сказати, так, окей, ця людина вміє продавати, ця вміє щось робити. От. Розумієте, я цим займаюся. Я допомагаю людям компонуватися один з одним. От до мене не раз звертаються керівники підприємств для того, щоб допомогти підібрати персонал. От, і ми вже дивимося по гороскопу. Людина приходить і каже, я вмію класно продавати. Я відкриваю гороскоп, я кажу, де? <laughs> Покажіть. Кажу, добре, дайте йому тестове завдання, подивимося, чи він продасть. Дають тестове завдання, він його завалив. Чому? Він не вміє продавати. Тому що для продажів активних потрібна певна комбінація в гороскопі. Я знаю, де вона. Якщо її нема, то нема. Або людина приходить і каже, я пройшов там двадцять курсів, я прослухав, перечитав десять книжок, я лідер. Я відкриваю гороскоп, дивлюсь, кажу, де? Тебе нема, ти не лідер, ти не маєш цих даних для лідерства. Я знаю, які дані мають бути в гороскопі для лідера. Якщо вони у вас є, чудово. Якщо їх нема, це не ваше місце. Вам не тим потрібно займатися. Окей, підсумок по відео. <clears throat> Чому талановиті люди заробляють мало? В першу чергу треба розібратися, де ваш талант. По-друге, потрібно зрозуміти, чи хочете ви його монетизувати і що ви, і на який рівень доходів ви можете вийти. Це ми також все можемо подивитися по гороскопу. Я вам дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео та на консультації.